Привіт всім! Хай Господь береже вас та ваших близьких. Друзі, ми опитали 100 тисяч одеситів, щоб виявити найпоширеніші запитання, і ми відповіли на них. Якщо ви хочете дізнатися ці питання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соціальне опитування про Великдень, Пасху. Існує три Пасхи – єврейська, язичницька і християнська. Яку святкуєте ви? Язичницьку – просто їжа і пиття. Християнську – виконуєте завіт. Чи єврейську? Теж пишіть про це в коментарях. Ми обговоримо цю тему. Якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху, про ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни та обстрілів, то напишіть нам. Ви зможете приєднатися до щонедільної онлайн-конференції, а якщо захочете, ви зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і вивченні Слова Божого онлайн щодня. Нехай збереже вас Господь. Напишіть нам.
Иешуа, больше, больше славы, Иешуа, больше защиты, Иешуа, Господь, Иешуа, покрой нас, Господь, Иешуа, облеки в Твою силу, Иешуа, облеки в Твою святость, Иешуа, покрой нас, Господь, Иешуа, покрой нас, Господь, Иешуа, облеки в Твою святость, Иешуа, облеки в Твою силу, Иешуа, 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 Иешуа.